Табір «Прикарпатські зорі» – ідеальне місце для відпочинку. Щороку сюди приїжджають діти з усієї України. Кажуть, хочуть знову і знову повертатися в Прикарпатську Слободу.
Мені тут дуже подобається, я рада сюди їхати, бо це мій другий дім, тут весело і я полюбляю тут побувати і на спортмайданчику, і біля басейну погуляти. Це просто святе місце для мене.
Дуже красиво. Мені дуже подобається, я би ще раз сюди хотіла приїхати.
Зараз у Слободі відпочиває третя зміна. Це діти з Надвірної та Києва. Буквально за півдня готуються до відкриття. Виконують гімн, піднімають державний прапор, відрекомендовуються.
Наша назва. Наш девіз.
На святі дітей вітає адміністрація табору «Прикарпатські зорі» і гості. Кажуть, головне – це гарний відпочинок, дружнє товариство і незабутні спогади.
Хочу вам побажати, щоб у нашому таборі «Прикарпатські зорі» ви набралися більше здоров'я. Нехай кожний день запам'ятається вам яскравими враженнями, щоб ви із новими силами у вересні місяці приступили до навчання для того, щоб кожний із вас свою найзаповітнішу мрію, пішовши у доросле життя, могли здійснити.
Всі ми маємо чудову нагоду гарно відпочити, надихатися свіжим карпатським повітрям, знайти нових друзів, показати свої здібності, розкрити свої таланти. Тож я бажаю всім присутнім гарного відпочинку, знайти нових друзів, емоцій, гарних вражень, здоров'я вам. І дійсно, щоб від'їжджаючи, ви завжди пам'ятали цей чудовий табір.
Поспілкуватися з дітьми приїхали й голова Коломийської районної ради Роман Дячук та депутат Івано-Франківської обласної ради Дмитро Лащук. Вони вітають нових відпочивальників на гостинній прикарпатській землі і бажають гарного відпочинку.
Бажаю вам добре відпочити, набрати сил, подружитися, надихатися цим свіжим карпатським повітрям. І найголовніше, щоб ви, коли десь буде вже та хвилина розставання, десь останні дні вашого відпочинку в таборі, щоб у вас були сльози на очах, це буде говорити про те, що вам тут сподобалося і що ви сюди ще обов'язково приїдете.
Хочу вас привітати на цій прекрасній землі. Це Опришківська земля, тому я вас вітаю тут. Бажаю вам набратися позитивних емоцій, здоров'я.
Далі концерт і початок незабутніх днів відпочинку у таборі «Прикарпатські зорі».
Ой, чесні люди, чесна родина, їдуть музики, правте гостину. Най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля.